Доброго дня! Хотів сьогодні розказати, чому все менш стають популярні гербіциди на основі 2,4-Д. Найбільше ви, мабуть, знаєте Прима, Діален, Супер і так далі. Тому що в Примі, в Діалені і інших аналогах гербіцидів, там, де є 2,4-Д, друга діюча речовина. 2,4-Д – це є гормон, синтетичний аналог гормону ауксину. Ауксин – це ріст, регулює ріст. Як саме працює 2,4-Д? Ну, вони насправді ауксини, гормональні препарати, це складова кожної рослини, і вони відповідають за видовження клітин, розвиток кореня, формування точки росту. Але 2,4-Д у високій дозі, а особливо неправильній внесення в фазу розвитку рослини може викликати гормональний шок. Тоді рослина починає втрачати здатність контролювати ріст. Тканини починають неконтрольово розростатися. І в результаті рослина гине від власного росту. Чому важливо не пошкодити культурні рослини? Якщо культура чутлива до гормонів, навіть малі дози викликають викривлення. Якщо перевищити норму або неправильна фаза внесення, це зазвичай дуже часто ми робимо, думаємо, наприклад, на пшениці після фази кущення, а давай я ще пріми внесу і буде все нормально, це ж не проблема. Ну, тоді починаються проблеми. Так само по кукурудзі, якщо пише до п'ятого листка, тому це максимум до п'ятого листка треба вносити. Тому і також при високій температурі, до речі, або в стресових умовах порушується нормальний метаболізм. І посушливі погодні умови негативно впливають на внесення цього препарату. Тому він не спалює, як працює 2,4-Д, він не спалює бур'яни, він змушує рости бур'яни до загибелі своєї. Але гормони – це дуже тонка річ, препарати, які містять гормони, тонка дуже річ, і тому з ними дуже небезпечно працювати. І іноді передоз або неправильна фаза, і ви шкодите не тільки бур'яну, а рослині. Тому зараз багато препаратів виходить, які забирають з препарата 2,4-Д, лишають лише флорасулам, там багато є таких, там Гранік F, наприклад, і так далі. Тому вони безпечні, їх можна вносити аж до прапорцевого листка включно. Тому препарати, які мають 2,4-Д, це колишнє. Технології пішли далі і препарати стали безпечніші. Я думаю, що більшість агрономів або фермерів стикалися з тим, як працює неправильно Прима, або навіть інколи з осені вносити, це дуже шкідливо. І тому переходьте на безпечніші. І мало того, безпечніші, наприклад, які мають просто трибенурон метил і флорасулам, працюють так само безпечно і набагато навіть дешевше.